Всім привітики, моголітики. Ви на каналі Тапа Лапка.
Маш.
Ми сьогодні будемо грати в току з моєї ЛП.
Що у мене просто цей?
Ну теж просто та.
Підходь до мене.
Ага. Та боже, задубала, куди я нажимаю? А я ж? А я чо?
О, все, можна було сканувати.
Сканемо, сканемо, заходимо, думаємо.
Маш, це то був перший раз, коли я перед тобою першою звинилась.
Коли?
Пам'ятаєш, коли ми посорилися, і я Да, і я перша створила чат і написала "вибач".
Тоді? В чат?
Пам'ятаєш? Ні, коли я перша, типу, зробила наше.
Боже, слава Богу, ну бо постійно ти сама робиш, що ми сварилися, а я маю як дура лох вибачатися.
Да, я ж тобі говорю.
Ну, бо в мене знак зодіака лев, я постійно, якщо я з кимось посварилась, все.
Ось ця карта вже мені подобається.
Мені теж, бо там от є така, типа, яка комната.
Починає. Там прикольно. Бо, ну да, там нема де ховались, але там якось прикольно, скажи.
Ага. А, ні, давай я чи будемо вбивати друг друга, чи ні, як ти хочеш?
Ну, Як хоч, мені пофіг.
Окей, не будемо. О, божечки. Так, вибачте, що ми з вами не говоримо.
Я шериф. Я зразу шериф.
Знаєш, що, пам'ятаєш нашу цю любиму карту, як вона там називається?
Workplace, типу твоє любиме робоче место?
Ні.
Factory?
Дівка ця убійця! Вона убійця, вона убійця, Вона убійця,
Я побачила, я побачила. Я їй зразу не хочу показувати, що я шериф, бо вона якась профі, я це бачу, бо по скину і ось цьому всьому. Ну, це
Я ще гляну. Да, вона профі.
Покажи, як вона виглядає. Як думаєш, я її зможу побідити?
Не знаю. Да боже, Аня!
Все, ти програєш. Тьфу, тьфу,
Вона, Аня, дивись, вона типа сразу заходить.
Ну, Ага.
Дура. Вибачте, що ми обзиваємося, як ну вони нас бісять.
Ну да.
Боже, що за ключ якийсь?
Реально.
Ну так.
Привіт, сонечко.
Привіт, зайко. Привіт, зайко. Привіт, зайко. Зайко. Зайко.
Зайку.
Зайко.
Зачекай.
Я ніфіга не поняла, Аня. Подивися. Подивись на мої штани. Вони похожі на твої в Роблоксі. Просто я в своїй піжамі до Ані прийшла.
Вибирай.
Сіпочка.
Ладно.
Спасибо. Просто люблю сипочку.
Та ну, мені пофіг.
А ми поки пожремо.
Да. Давайте АСМР.
Тільки без сміх, дура. Прахки. Ага. Боже, ми ржемо, як коні.
Угу. Побача.
Ой, бля.
Ура!
А я її ще, блін, дурою назвала.
Ага.
Ну, не дура, а просто стіна.
Якби не вона,
Ми.
Да, то всі би поки. В неї є твій любимий пес Лазар.
Угу, і ось цей ніж.
Який?
Сердечний клинок.
Угу.
Так знаєш, який я хочу? Ось цей. Ось цей червоний крило, ось це червоне хочу.
Яке?
Крило червоне.
В смысле, яке? Зараз я подивлюся. А в неї є така?
Угу. Я не.
Я теж. А в неї є типу такий ножик.
Я йду ховатися. Я не знаю.
Девочка, вона майже вся чорна.
Ага. Аня! А! Іде тут. А, ось таке я хочу. Ледяное крило ось це.
Так ти говорила красне крило.
Ну, і красне є ледяное крило.
Та, вона мене за кілометр десь вбила.
Ой, блядь.
Там пест. Вона сюди йде, все, тобі пізда. Тьфу, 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 щоб ти. Щоб... Там як?
О, боже.
Вона навіть ножика не достала. Вона мене за кілометр вбила.
Угу.
Та я теж за цією дівчинкою дивлюсь. В тебе екран більше, я буду в тебе дивитись.
Угу. А, шипучка. Бля!
Я предупреждала, я тобі хотіла сказати, але ти її вже захавала.
Я тільки шипучку з'їла. Давай. Я за шерифа.
Я теж. В неї лице, вона, коротше, класно.
Угу.
В неї скін дуже класний. Ну, як не прям так. А в убійці якийсь як крінж, скажи.
Да.
Вона ще й дура. Ну, думаю, вона дура, але вона не дура.
Бля!
Вона виграє, вона профік.
Це не вона профік.
Ага. Ну, ти подивись, як вона грає, вона. Ну, це вже не первоначальний нубік.
Ай, бля.
Бач, бач, бач.
Можна, типу, сюди зайти і вбити.
Господи. Окей. Окей.
Ну, а поки ми з вами граємо.
У тебе так м'ятою пахне.
Ага. І я хочу вам сказати, будь ласка, поставте лайк, або відео не буде продовжуватися, поки ви не поставите лайк. Ну, просто дуже мало підписників, а я хочу багато. Бо в мене колись був аккаунт шафічка КВД, і то мене забанили. Не аккаунт просто пропав.
Маш, Так, якщо вони ж на тебе підпишуться, ти ж маєш легу якусь дати, пам'ятаєш, в тебе ж куча леги. Пам'ятаєш?
Угу. Ні.
Та ладно. Але діл підписуйтесь.
Да, ну подивіться.
Ну і класний канал.
У мене колись був класний аккаунт шафічка КВД, я стільки класних відео знімала.
Угу.
Будь ласка, сповніть мене, шафічка КВД. Вот я, шафічка КВД. Повніть мене, будь ласка, це я. Мене звати Маша, ви ж мене всі повните, будь ласка. Я не.
Я не.
Мені ця дівчинка якась подозрительна.
Яка?
Аня, Аня. А, бля.
Маша, Маша, якщо тобі кажеться, що якась людина подозрительна, вона убійця, бо мені показалось, людина, вона убійця, вона ножика не доставала, але вона діл була убійця.
Ай, бля, я держу. Ай, блядь. Блядь, иди нахуй.
Хто убійця?
Вибачте за матюки, просто реально не люблю матюки.
Ти сказала за патюки.
За матюки.
А хто в прошлій каті виграв?
Не помню.
Я тоже.
У мене його не побачила.
Я тоже. Хагі-вагі убийца. Ріл, у нас на Сервері грає Хагі-вагі.
Йди нахуй. А що?
Якийсь.
А що моєї Христини подружка, ну, сусідка. У неї була іграшка Хагі Вагі. Знаєш що?
А у нас є.
Мгм, я знаю. Ну, коротше, я бачила. Я колись хотіла Хагі, моя мама говорила, типа: "Маша, нащо, це страшна іграшка, я вже її не хотіла, ну вона якась страшна, знаєш що чого? Ну, десь, якщо ти купляєш якісь страшні іграшки, це кукли страшні, все, тобі одній ночі пізда буде із тих іграшок. Ну, бо тут є такі зачаровані іграшки, які вам вночі ось такі. Тили-тили-бу, давно давай, дожечка, скорее. Задушу тебя ладонью.
Я хочу написати в чат. Знаєш, яка гра, класна гра у Мама 2? Угадай, хто убийца. Це типу всі люди стають в ряд, всі, які грають. А хто шериф стає, типу, один напроти тих всіх Людей.
Мгм.
І шериф має вгадати, хто убийца, але убийца не подає ніяких признаків, ні вона, ні теж.
Всім пока-пока. Якщо хочете правду, скажіть мені.
Да.
Всім покойчики. Люблю вас.
Котики, гарно.